Я подзвонила до батька. Кажу: "Папа, мені надо гроші, а ні, мене здадуть в сексуальне рабство". Перша сума це було 40 тисяч.
11 вересня 2025 року у Корольовському суді Житомира відбулося засідання у справі 10 чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, умисному вбивстві, незаконному поводженні зі зброєю, зґвалтуванні, викраденні людей та перешкоджанні діяльності правоохоронців. Учасники судового засідання заслухали покази трьох потерпілих у справі.
Я, Ткачук Анна Олександрівна, присягаюся говорити суду правду, лиш правду.
Першою свідчила Анна Ткачук, потерпіла жителька села Харитонівка. Дівчина розповіла, що у грудні 2022 року її знайомий Анатолій, з яким у дівчини були близькі стосунки, запросив на каву у Коростишів, а привіз у село Стрижівка.
Ми приходимо, заходимо в подвір'я в хату, там хата на дві половини. В одній половині жила моя подруга Ковальчук Вікторія, а в друга була пуста. В дверях стояв Кукса Дмитро. В комнаті був Мельник Віталій, Твердовський Руслан. Також там сиділа Ковальчук Вікторія. Я заходжу в коридор, мене пхає Дмитро Кукса, в плече, я падаю на пол. Потім я піднімаюся, сідаю на диван, там сидить возле мене Ковальчук Вікторія, рядом сідає Кукса Дмитро. Мене подушка б'є Кукса Дмитро по голові, я вдаряюся головою об диван. До мене починають задавати питання, для чого я розказала Ковальчук Вікторії про статевий акт з Толіком, Анатолієм. З робочий, знайомий. Мене Анатолій вдарив ладошкою по лиці, почали до мене кричати. У нас зав'язалася драка з Ковальчук Вікторією. Ми почали битися. Це все знімалось на відео Мельником Віталієм і Твердовським Русланом. І Анатолієм цим. Потім мені почали говорити, давай дзвони до батька, ні, ми тебе завеземо в Київ, либо в сексуальне рабство здамо, либо на органи. Я подзвонила до батька, кажу: "Папа, мені надо гроші".
Шановний суд просто в шокі від того, що Аня Я знаю цю людину, вона бреше просто при всіх, вона дала присягу, що вона буде говорити правду, але вона правду не говорить. Бо так як цей Анатолій, це колись ми з ним спілкувалися, і цей Анатолій, це хлопець із цієї дівки, і те, що вони там свої схеми, теми, щоб розкрутити батю, а вкидують туди от непонятних людей вообще. Ну. Шановний суд, в мене, ну я просто в шокі, чесно.
Олександр Ткачук, батько Анни Ткачук і потерпілий у цій справі, говорить, що коли телефонувала донька і просила гроші, він був на службі у Збройних силах України.
22 грудня 22 року, десь після 21 години до мене позвонила дочка. Вона плакала, я не міг зрозуміти, що вона від мене хотіла. І вона передала телефон. І я так зрозумів, що телефон був на гучномовці. Почали зі мною спілкуватися дві чи три особи, ну, так це є. Вони вимагали з мене 40 тисяч гривень за те, що моя дочка розповсюджувала неправдиві слухи про когось із цих хлопців, я так зрозумів. Ну і так як моя дочка, я чув, в якому вона стані, геть усе. Я їм кажу: ви, хлопці, вибачте, 40 тисяч у мене немає, це в крайньому случаї 20 тисяч я позичу, це тільки лише завтра. Я перерахував на приватбанковську картку Мельника Віталія із своєї приватбанковської картки.
До цих подій у вас не було боргових зобов'язань з вказаними особами?
Ні.
Щоб ви були їм винні кошти чи ще якісь інші.
Ні. Ні.
Скажіть, будь ласка, а от оця обставина, що Мельник, уже ми встановили Анатолій, він що, був одружений? От що їх так покоробило, що це воно?
Я, чесно, я не знаю, чи він був одружений, але я знаю, що в нього є донька.
Що воно так йому, от, ми ж пояснювали, от, що це так, ця чутка і ці поширення так їх от заділо, що він, об'ясняє.
Чесно, не пам'ятаю.
Чи можете ви стверджувати те, що саме Мельник Віталій Вікторович вимагав у вас гроші?
Діло в тому, що я не можу стверджувати. Зі мною спілкувалися три особи, я його не знаю в лице, а по голосу, да, там три особи, і те, що я йому на карту скинув гроші.
Ну, те, що ви йому на карту скинули гроші, ми знаємо, є відповідні документи в матеріалах кримінальної справи. А те, що Мельник Віталій Вікторович вас вимагав, ви можете підтвердити чи не можете?
Я сказав три особи.
Три особи.
А хто з цих трьох особ?
Чи це Мельник, чи Мельник, чи не Мельник, ви конкретно сказати не можете, правильно?
Ні.
Дякую, у мене більше питань немає.
Олег Горай, потерпілий, розповів, що у 2022 році позичив під відсотки 4 тисячі гривень у обвинуваченого Руслана Твардовського. Повернув, каже чоловік, 16 тисяч. Потім знову позичив 8 тисяч гривень і через матеріальні труднощі не повернув. Обвинувачені у справі вимагали повернути борг, каже Олег Горай.
Мався я віддати 36. Почались мені погрози, бо так як я не був не в змозі віддати ці кошти, мені почали погрожувати, приїжджати додому. А саме приїжджав, ну, телефонними погрозами погрожував Руслан Твардовський та Кукса Дмитро. Приїхав до мене Мельник Віталій додому. Я сів до нього в машину, і ми поїхали на льонзавод на вулиці Гелівея. Ну, поки ми їхали в машині, були погрози, каже, що лучше віддай гроші або зробимо інвалідом, або здамо на органи. Ми приїхали на Мельником Віталієм на вулицю Гелевея до хати, яку я перший раз бачив. Ми постояли, подождали Афанасенка Богдана, поки він прийшов. І чоловік з прізвиськом Кущ. Я його теж перший раз бачив в житті. Цей Кущ відкрив хату. Вони мене туди, Мельник, Віталій і Афанасенко Дмитро завели мене туди всередину. Опять же напоминали, що, ну, щоб я віддав гроші. Афанасенко Дмитро зняв з себе ремінь і почав мене бити, надав більше 15-20 ударів.
Олег Вознюк, захисник Руслана Твардовського, каже, що покази Олега Горая свідчать, що вимагання грошей не було.
До нього телефонували, його просили просто повернути борг. Тобто ніяких обставин неіснуючого боргу не існувало. Також хочу зазначити, що потерпілий минуло 3 роки, а борг не віддав, хоч зазначав, що відчував небезпеку за своє життя та здоров'я. Він підтвердив, що Твардовський ніколи не застосовував до нього ні фізичного насильства, ні психологічного насильства. Тому версія обвинувачення в даному епізоді, що це було вимагання, спростовується показами самого потерпілого.
Наступне засідання суду відбудеться 1 жовтня 2025 року. На ньому продовжать слухати покази потерпілих у цій кримінальній справі. Нагадаємо, що 16 серпня 2023 року СБУ спільно з Національною поліцією затримала 10 чоловіків, яких підозрює у вимаганні, умисному вбивстві, незаконному поводженні зі зброєю, зґвалтуванні, викраденні людей та перешкоджанні діяльності правоохоронців. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.